Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Левашово аеродром, який поблизу Пітера, напевно, не залишилось таких об'єктів в зоні досяжності, які вже б хоч раз не зазнали бавовни. Як передають анонімні джерела, бавовна прийшла на полосу, використовувалася росіянами для загрузки і відправки на фронт невідомих вантажів. Згідно отриманої інформації, ураження зазнала вишка диспетчера, криті військові ангари та кімнати відпочинку пілотів і персоналу. Про втрати особового складу невідомо, проте за наявною інформацією зрозуміло, що пошкоджено один із транспортних Іл-76. Також губернатор Брянської області Росії Олександр Богомаз заявив, український безпілотник здійснив наліт на об'єкт енергопостачання у Климівському районі. Також бавовна прийшла на аеродром Брянська. Це місто розташоване приблизно за 60 кілометрів від кордону з Чернігівською областю України. У ньому, згідно з даними з відкритих джерел, дислокований мотострілецький полк. Водночас місцеві інформаційні ресурси пишуть, що, ймовірно, причини хлопків у населених пунктах є різними. У Клімовому сталася пожежа, але вона почалася ще до того, як жителі почули вибухи. Клімов розташований приблизно за 30 кілометрів від українського кордону. Там розташований військовий аеродром. Інформації про постраждалих наразі немає. Влада ще не прокоментувала те, що відбувається. Про останні дуже критичні для РФ інциденти з безпілотниками у Росії. В той же час військовий експерт Роман Світан вважає, що за хлопками на російських нафтопереробних заводах НПЗ можуть стояти російські легіони. На допомогу ЗСУ могли прийти партизани. Перед наступом нам треба випалити всі паливоприймачі і виробничі потужності з вироблення палива. Це дуже важливо. Справа в тому, що паливо – це основа будь-якої армії. Немає палива, армія стає купою зелених чоловічків практично без нічого. Максимум з армійським запасом боєприпасів, який закінчується за тиждень. А після цього вже не зелені чоловічки переодягаються в джинс і стають синіми чоловічками. Доведеться бігти, і ось один з ланцюжків постачання палива. Це Кримський міст і територія до і після нього. Залізницею через Кримський міст заходить паливо з Краснодарського краю. З Кубані, і цей ланцюжок тягнеться мало не з Каспію, пояснив Світан в інтерв'ю Пітеру Залмаєву. Експерт зазначив, що з деяких виробничих потужностей, де видобувають нафту, паливо йде через нафтопереробні заводи і перекидається в цистерни. Після цього нафта залізничними цистернами перевозиться до Криму, а далі рухається до російської армії в Криму, на Херсонщині та Запоріжжі. Тому ми почали наступ з підриву нафтоприймача в Севастопольській бухті і закінчуємо підготовку до наступальних дій, добираючись до нафтопереробних заводів на території Росії, розповів Світан. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.